Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
ADRA під час війни. Леонід Рутковський. Що ви можете розповісти про проєкти організації ADRA під час війни? Як вона допомагала? Організація ADRA рятувала життя, евакуюючи і забезпечуючи людей соціальним транспортом. Згодом постало питання забезпечення продуктами харчування, але це далеко не все. Я хочу перерахувати лише основні проєкти. Ми забезпечуємо деякі регіони водою, наприклад, Миколаїв. Також ми змогли дістати сотні генераторів. До зими готували зимові набори, які містили ліхтарик, теплий одяг, спальники, засоби гігієни тощо. Улітку ми почали проєкти з відбудови житла. Йдеться не про сіру зону, де тривають бойові дії, але на Київщині, Чернігівщині, Сумщині вже йде масштабна відбудова. У Херсоні ми роздали майже сімдесят тисяч сертифікатів на суму три тисячі гривень на харчові продукти в мережах магазинів «Сільпо» і А Т Б. Маємо багато будівельного матеріалу завдяки співпраці з «Епіцентром». Також маємо понад двадцять психологів, які працюють майже цілодобово онлайн і стаціонарно. У різних містах відкриті центри психологічної допомоги, де кваліфіковані працівники надають послуги. Ми забезпечуємо житлом, харчуванням, допомогою тисячі внутрішньо переміщених осіб. Ще ми маємо швидкі машини для евакуації людей з особливими потребами із гарячих точок. Водії і люди, які їх супроводжують, справжні герої. Щоденно працює потужний кол-центр. Це ще один великий обсяг роботи, де різні напрямки – юридичні, медичні тощо. Також працюємо з дітьми, зі школами. За одним із проєктів ми доставляємо серйозне медичне обладнання вартістю мільйони євро, томографи, спеціальні пожежні машини, які можуть гасити пожежі вищого рівня. Тобто через вас постачають нове обладнання і техніку. Так, щодня люди звертаються по допомогу, і ми розглядаємо, спілкуємося, намагаємось сіяти добро, підтримувати людей незалежно від віросповідання. Нам не важливо, у що людина вірить, важливіше, чого вона потребує.
Робота організації АДРА ґрунтується на принципі доброго самарянина. Вона здійснює масштабну роботу. АДРА налічує вже десятки років ефективної праці в різних куточках світу. І після трагічних подій у Туреччині вона також активно включилася в роботу. Так, ви правильно зауважили. Головний напрямок роботи АДРА – це надзвичайні ситуації, де ми швидко реагуємо і допомагаємо. До речі, цього року в нас був ювілей. Уже тридцять років АДРА працює в Україні, а у світі сорок. Понад сто країн мають офіси АДРА. Щодо Туреччини, у цій країні землетрус тривав один день, і наслідки, звісно, катастрофічні. А в Україні землетрус щоденно, адже наша війна не закінчилася. Та, незважаючи на війну, українці в перші дні після землетрусу зібрали приблизно три тисячі доларів, які ми передали нашим партнерам, котрі працюють у тому регіоні. Вони співпрацюють з державою і з урядовими організаціями. Леоніде, ми розуміємо, що війна триває. Які плани в новому році, які проєкти, які цілі ставить перед собою АДРА? Згідно зі звітними даними, уже сім мільйонів осіб отримали допомогу. Та я думаю, що це не повна інформація, адже наших громадян, які іммігрували в Словаччину, Польщу, Румунію, Німеччину, зустрічали, годували, розміщували члени організації АДРА. Тому, напевно, понад десять мільйонів людей отримало допомогу. Нині ми зосереджені на здійсненні наявних недовготривалих проєктів. Однак уже йдуть перемови про проєкти на десять років. Це відбудова житла, психологічна допомога, діти, освіта, але це вже буде, мабуть, у післявоєнний час. Ось така наша стратегія. Щиро дякуємо за розмову, дякуємо, що АДРА не залишає людей в біді, і дякуємо Богові, що надихає нас допомагати ближнім.